А це ботанічний сад коло монастиря. Вид на Тропеу. Дуже мальовниче місто на півдні Італії, називається Тропеа. І цей пляж називається Спіаджа дель Рондо. Зараз шість годин вечора. Це місто Тропеа, бачите, таке на скалах. Дуже мальовниче розташування. Люди помалювали всі кактуси. Дуже мало туристів, бачите, сад пустий, шоста година вечора. Тропеа — це рай на землі, таке в Італії навіть не завжди побачиш. А загалом Італія дивовижна країна. Тут багато історії, чарівна природа, архітектура, люди дуже особливі, мова, все, кухня, все тут оригінальне і унікальне. Ось. Чисте небо сьогодні. Плюс тридцять два градуси в день було. Це двадцять друге травня. А що тут буде літом, важко собі уявити. Оливкові дерева. Тут багато жасміну росте при дорогах в Калабрії. Ще одне оливкове дерево, хрест, бачите. Е, в ювілейному році двохтисячному встановлено. О, Спасительний хрест. Море, яке бачите, це Тірренське море. Звідси ввечері видно вулкан Стромболі. Зараз його не видно, як зайде сонце. Навіть видно, як він вивергається час від часу, він в стані постійного виверження.
Дуже довга лінія пляжна тут, безліч чудових пляжів. Правда, дороги в Калабрії могли би бути кращі. Дуже розбиті дороги, провінційні особливо. Автостради так, а от провінційні дороги яма на ямі. Тут, в Калабрії, ситуація краща. На Сардинії дороги дуже хороші. На півночі Італії так само здебільшого. А от Калабрія дуже занедбані дороги. Тут був обвал, скали обвалилися частково, загорожено, бачите. Вода не питна. Вітання з Тропеа, Італія. Вода тут дуже-дуже хороша, як крем. Виходиш з води, таке відчуття, як тебе бальзамом якимось намазали. Дуже неймовірний пляж. Всім рекомендую, хто може приїхати сюди, не пожалієте. Вітаю.